Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь. Впевнений і хочу на це сподіватися, що ви підписані на цей канал, отримуєте повідомлення про те, що тут з'являються нові матеріали. Якщо ви цього ще не зробили, зробіть, будь ласка. Це дуже важливо, зокрема для мене. Думки вголос. І сьогодні я хотів би поговорити про те, про що знову заговорили в американських медіа, а потім вже і в Україні, це перемовини. Трохи контексту. Якщо хтось не бачив, днями в New York Times вийшов великий текст, з якого випливає така не дуже оригінальна думка, що нібито Путін подає сигнали до того, що він готовий до перемовин. Текст написали, я б, можливо, не звернув на нього увагу, якщо б там серед авторів першим автором не стояв Трояновський. Трояновський – це людина, яка висвітлює Росію, Україну, війну вже багато років. Час від часу він з'являється в Україні. І я впевнений, що в нього ті джерела, які заслуговують уваги, але інша справа, що яку мету переслідують ті джерела, які йому це розповідають. Але про що написав New York Times? Трохи про це. Тож, вони пишуть, що починаючи ще з вересня минулого року, Путін намагається подати сигнали про те, що він готовий до перемовин. Що у нас було восени минулого року, це була Харківщина. Тому ось, нібито після того, як рашистські війська були там відкинуті, він почав натякати, що він нібито готовий домовлятися. Про ці наміри, відверто кажучи, не було відомо, і ніяких сигналів тоді не надходило, але зараз джерела того ж самого Трояновського розповідають, що нібито вже якісь там, не те що контакти, але якісь натяки були. Він тоді, мається на увазі Путін, вказував, що він задоволений тим, що ті території, які він тимчасово захопив, і нібито на цьому можна ставити крапку.
Зараз, пише New York Times, ситуація нібито така сама є. Зафіксувавши якусь ситуацію на фронті, Путін публічно розповідає, що все ок, ось зараз я вже готовий на перемовини. Тож, якщо прийняти як істину те, що відбувалось, про те, що пишуть журналісти про минулий рік, то виглядає так: коли є якась там стратегічна ситуація, яку Путін трактує як вигідну для себе, він готовий домовлятися, і він про це говорить. Процитую New York Times. Вони, мається на увазі росіяни, кажуть: ми готові до переговорів про припинення вогню. Вони хочуть залишитися там, де вони зараз є на полі, сказав один високопоставлений міжнародний посадовець, який зустрічався з російськими військовопосадовцями цієї осені. Ну, нібито логічно, так? Для Путіна це ситуація, коли він намагається зафіксувати вигідне для себе положення і розійтися. New York Times, і це взагалі також не дуже оригінальна і свіжа думка, в будь-якому випадку він зможе продати своєму населенню будь-яке рішення і будь-яке закінчення цієї війни. Ну, наприклад, якщо б перемовини дійсно відбулися і дійсно Україна, про це окремо потім, погодилась зафіксувати лінію, новий кордон між Україною і Росією там, де зараз проходить лінія зіткнення, це можна було б продати, ну, наприклад, як сухопутний коридор до Криму отримала Росія, що Росія окупувала 4 області, неважливо, що для москалів не існує якихось розумінь. Ну, вони знаходяться в 4 областях, вони вважають, що вони всі їх окупували. І ми зі свого боку в такій ситуації ми не зможемо сказати, що в чому полягає наша перемога. Ми можемо говорити тоді тільки про те, чого не вдалося ворогу. Не те, що вдалося нам, а що не вдалося ворогу. Ворогу не вдалося змінити владу в Києві. Ворогу не вдалося захопити Київ. Ворогу не вдалося відтяти ще більше території. Тоді ми можемо говорити про те, що, пам'ятаєте, в 2014 році ми говорили про те, що ми втратили 20% української економіки. Тут ми будемо говорити, що ми втратили 20% території. Тому, ну, пропозицію України трохи далі. І ось Путін зараз використовує, виходимо з того, що Нью-Йорк Таймс правий, джерела його вірні. Так ось виглядає так. Путін зараз знову почав говорити про те, що він готовий до перемовин. Тут можна згадати його смішну прес-конференцію, яку він давав 14 грудня. Ми можемо, звичайно, говорити про те, що каже Пєсков, а Пєсков вже неодноразово казав, що так, ми готові до компромісів і готові сідати за стіл перемовин, але тільки для того, аби досягти свого результату. Я вже коментував таку чудову позицію. Це взагалі не компроміс, це взагалі не про перемовини, і взагалі вірити пропаганді немає сенсу. Але якщо, повторюсь, New York Times правий, то зараз дійсно складається дуже чудова ситуація для Путіна. Що ми маємо? Ми маємо наступ, так я його трактую, зараз на сході. Ми бачимо, що відбувається в Авдіївці, навколо Авдіївки. Ми бачимо, що відбувається в Бахмуті. Судячи з усього, це я суджу тільки по зведеннях, які надає Генеральний штаб. Кількість боєзіткнень на Бахмутському напрямку, вона зменшилась, причому зменшилась в рази, але збільшилась на Авдіївському напрямку, і, судячи з усього, ворог перекидає з Бахмутського напрямку на Авдіївський напрямок війська. Мета їх зрозуміла. Вони хочуть захопити Авдіївку, вони хочуть ще більше просунутися в Донецькій області, вони хочуть вийти на адміністративні кордони. Так, тому що якщо ми говоримо про той самий Бахмут, якщо йти вглиб, так, ми бачимо, що там і Часів Яр, там і Торецьк, там і Констаха, і Слав'янськ, ну, тобто там є куди йти. Це перша позиція.
Ще одне зауваження. Дійсно, москалів взагалі не турбує життя своїх військових, назвемо це так, тому що те, про що розповідають бійці, це вже за гранню якогось розуміння. Так, це дуже добре характеризує стан відносин на Росії і не тільки суспільних, але й міжособистісних, тому що треба було виховати ось це бидляцьке покоління, а можливо навіть не одне, яке як стадо просто йде на забій. Їхній інтелектуальний рівень цих кацапських бійців, ну, геть низький, ну, як то кажуть, від сахи. Ось ця публіка, так, тому вони залякані, їм пофігу, а перед тим, як вони ще йдуть в наступ, вони вживають алкоголем та наркотичними речовинами, тому там взагалі зомбі наступають. І ось ця аналогія з орками, вона, можливо, трохи вже приїлася, але вона дійсно справедлива. Але повертаємось до політики. Тож, наступ і ситуація під Авдіївкою, ситуація на Східному фронті. Друге полягає в тому, що увага світу дійсно відволіклась на сектор Гази. Тут багато нема про що казати. Увага дійсно відволіклась. Я вже неодноразово казав, що немає якоїсь залежності між війною в ізраїльтян та війною нас проти росіян. Я маю на увазі зброю. Ми майже не пересікаємось по зброї, і тому, якщо розглядати Сполучені Штати як супермаркет, де можна придбати далекобійну зброю або велику кількість снарядів, ми не боремося з ізраїльтянами за один і той самий товар. Ні, у нас товари різні, у нас різні. В чому ми пересікаємось, це снаряди 155-го калібру. Тут ми пересікаємось, але, судячи з усього, якось розходимось по цьому напрямку. Але увага, дійсно, увага Зараз, якщо ви подивитесь на шпальти газет, ви побачите, що на першому місці війна в Ізраїлі. Друга ситуація, і це найголовніше, це нестабільна ситуація з допомогою для України з боку Сполучених Штатів і з боку Європейського Союзу. Вже неодноразово ми говорили про рішення Конгресу, точніше його відсутність, про те, що Брюссель блокує, точніше Угорщина не дає виділити нам 50 мільярдів. І ось він бачить, що ця ситуація складається Путіну на руку, що нібито можна зробити висновок, що Захід почав якимось чином поступово відмовлятися від України і згортати підтримку її. Це не так. Зараз ми маємо тимчасові фактори, які будуть подолані. Дійсно, хочеться сьогодні, зараз і все, але ситуація складається таким чином, що це неможливо. Я вже не кажу про свято. Тому тут потрібно терпіння, стратегічне терпіння, бо ми розуміємо, що буде потім. Потім це вікно можливостей, вікно, яке Путін трактує як дуже добра, гарна передумова для ведення перемовин, воно закриється. Тому що Україна отримує гроші, Конгрес прийме рішення, так, тому що там теж цікава історія, ви, можливо, пам'ятаєте, що в тому 100 мільярдів плюс пакеті, який Байден пропонує затвердити Конгресу, українських там 61 ярд. Там гроші на Тайвань, там гроші на Ізраїль, тому це не тільки українські гроші. І тому тим самим конгресменам, сенаторам буде дуже важко пояснити своїм виборцям, лобістам, представникам компаній, які підтримують і які працюють в Сполучених Штатах, чому вони відмовляються від надання грошей своїм стратегічним партнерам. Та сама історія з Брюсселем. Будуть знайдені кошти, точніше, кошти є, буде знайдений підхід до Орбана, і ці гроші зайдуть. Так? Американські гроші, умовно кажучи, підуть на зброю, європейські гроші підуть на економіку.
В Україні з'являться F-16. Хтось вже <laughs> говорить про те, що вони нібито вже з'явилися, так, і три штурмовика кацапські, які були збиті на цьому тижні, нібито натякають, але в мене немає жодної інформації з цього приводу. ППО, повітряні сили офіційно про це не говорять, тому будемо вважати, що поки що цього немає. І ситуація зміниться, тому що постійно наступати росіяни також не зможуть. І ось ця шпарина, вона затягнеться для Путіна. Зараз, чому я на початку казав, що незрозуміло, якими мотивами користуються джерела, які спілкуються з New York Times, я припускаю в тому числі, що вони намагаються таким самим чином, зливаючи інформацію, трохи педалювати ситуацію, аби світ замислився і сказав: а, ну добре, якщо вже Путін готовий, то давайте. Інша думка, і вона мені більш до серця, полягає в тому, що Путін, запускаючи такі меседжі про нібито готовність домовлятися, він таким чином просто робить тактичний хід, намагаючись заспокоїти партнерів. Направду він нічого не хоче, але він намагається скористатися ситуацією, щоб той тренд, який, як йому здається, вже намалювався, що Захід почав відходити від України, його закріпити обіцянками, натяками, що він готовий припинити війну. Направду це не так. І направду, ну давайте зовсім відверто, направду ніхто не знає, що і як відбувається. Ми можемо трактувати ті чи інші події, виходячи з нашого досвіду та з наших побажань, як би події ці мали б розгортатися. Тому стратегічних якихось висновків і передбачень ніхто не дасть. Ви можете, я можу схилятися просто до того прогнозу, який нам здається зручним. І це велика проблема для всіх, тому що ми будуємо наші висновки, наші очікування і взагалі формуємо своє життя фактично на піску. У нас немає якихось якогось серйозного підґрунтя, ставши на яке ми можемо казати, ось зараз буде так, сьогодні буде так, а завтра буде так.
Цього не відбувається, і тим більше не відбувається, коли ми не маємо тої інформації в достатньому обсязі, яку мали б для того, аби сформувати і прийняти якесь більш-менш свідоме рішення. Тому що, давайте відверто, ми не знаємо, що в голові у Путіна. Ми не знаємо його стратегічні замисли. Так, ми чуємо його риторику, ми чуємо його фантазії про те, що треба підкорити Україну, і це, судячи з його дій, так воно і є. Але з іншого боку, і ось ці натяки про нібито перемовини, вони розбивають ось цю стіну, яку Путін побудував навколо себе, що він нібито ось такий цілеспрямований лідер, який йде до мети і йому нічого не треба. Ні, треба. Треба, тому що ми, звичайно, живучи в Україні, концентруємось на своїх проблемах, ми бачимо наші страждання, бачимо страждання наших близьких. Якщо ми розширюємо горизонт, ми бачимо страждання нашої економіки, ми бачимо, як люди потерпають, як вони виживають в умовах, і ми, звичайно, не дуже спостерігаємо за тим, що відбувається на Росії. А на Росії там теж погано. Не треба думати, що ось це російська пропаганда хоче подати нам ситуацію, що нібито на Росії нічого не відбувається поганого, все в них добре, вони наступають, вони молодці. Вони багатіють, економіка працює, війна жодним чином не повпливала на них. Ні, повпливала. І на рівень життя, і на рівень економіки, і на курс долара, і на виробництво, і на ситуацію з робочими місцями, і на постачання товарів та послуг. Ситуація з яйцями, вже всі поговорили про це. Ну, ще раз нагадаю, доходило до того, що десяток яєць коштував 150-180 гривень. Так, тому там відбувається їм погано, і це добре. І це добре, тому що, як мінімум, це справедливо. Але загальна історія з прийняттям рішень, вона не... Ну, у всякому випадку, сидячи тут, я не бачу, що відбувається в високих кабінетах. Я не бачу, які рішення приймаються, я не бачу, як вони обговорюються. Тому все, що я можу, це міркувати або переповідати думки розумних людей. Одна з них – це Герберт Макмастер. Так, я неочікувано буду завершувати цей епізод. Це Це колишній радник з питань національної безпеки президента Трампа. Він пропрацював, направду, не дуже довго з ним. У нас вийшла ось така книжка «Поля битв», це наш формат, і це не реклама, я просто днями її закінчив. І одна з генеральних думок, така червона лінія, так, яка проходить це через цю книгу, це стратегічний нарцисизм Сполучених Штатів і Західного світу загалом. Для того, щоб на 100% зрозуміти, про що йде мова, треба цю книжку, звичайно, прочитати, але один елемент стратегічного нарцисизму полягає ось в чому. Це коли країна приймає рішення, які вважає правильними, але які не відповідають ситуації. Наочним прикладом для цього є ті самі F-16. Стратегічний нарцисизм в цьому контексті виглядає так. Американці міркують, чи треба, чи не треба давати Україні літаки F-16. Вони знаходять будь-які виправдання для того, аби не надавати це. Вони вважають, що українська армія може воювати без них. Вони вважають, що ситуація на полі бою складається така, яка не потребує американських технологій. Вони вважають, що надання F-16 це ще більше розбуркає Путіна, і він вдасться до якогось удару. Тобто вони приймають рішення, які вони вважають правильними. А треба приймати рішення, які потрібні. А F-16 потрібні, тому що це дає перевагу на полі бою, це не дає ворогу просуватися вперед, це знищує його авіацію, як українські морські дрони і сили оборони створили ситуацію в Чорному морі, коли більшість кораблів перейшла до Новоросійська. Ось це рішення, яке потрібно. І в даному випадку ось цей стратегічний нарцисизм, він не викорінений навіть після того, як пішов Трамп. Я дозволю собі один лише фрагмент зачитати.
Пише Макмастер, так. Щоб стримувати конфлікт, сучасні безпекові виклики потребують спільних зусиль. Є два основні способи стримати конфлікт. Перший – це погроза каральними заходами, здатними завдати шкоди більш за очікуваної вигоди зловмисника. Так, зрозуміло. Якщо ідеологічні режими або супротивники не мають цінних активів, яким би могли загрожувати Сполучені Штати, доцільнішим є інший спосіб – стримувати через заперечення. Це назва цього способу – стримування через заперечення. Ґрунтується на здатності переконати недругів у тому, що вони не можуть досягти своїх цілей через використання сили чи інші форми агресії. Якщо цей спосіб застосувати до методички Путіна, стримування через заперечення вимагатиме подолати розколи в наших суспільствах і відновити довіру до демократичних принципів, інститутів і процесів. Для стримування потенційних військових наступів, таких як вторгнення Росії в країни Балтії або китайське вторгнення на Тайвань, потрібно переконати потенційних агресорів, що оборона там достатньо сильна і здатна унеможливити їхній успіх. А в контексті України вже пізно казати про оборону і вже пізно говорити про демонстрацію нашої міці, сили і що буде, якщо ви. В нашому контексті, в нашій ситуації, подоланням ось цього стратегічного нарцисизму є відверта розмова і відверта відповідь на одне питання і абсолютно конкретна одна дія. Відповідь на питання, що є перемога, конкретна дія надання всієї зброї, яку потребує Україна. Можливо, для наших глядачів, для вас це вже виглядає як оксюмороном, як те, що ми вже проговорили мільйон разів, і це направду так і є. Але іншого нам не дано. І тому нам треба ще і ще раз доводити дуже просту думку, що домовитись з Путіним, які б він натяки нам не давав, або не надавав, або не давав якихось гарантій, це, якщо ми віримо цьому, то ми приймаємо рішення, яке нас задовільнить. Але це неправильне рішення. Це рішення, яке не вирішує проблему.
Вирішення проблеми – це є перемога над Путіним. А перемога над Путіним, вона можлива не тільки з доброї волі Збройних сил України, але і з використанням зброї, максимального тиску на Путіна, санкцій, не півмір, а 100% рішення проблем. На цьому все. Сьогодні свято. Я вітаю вас. Я не знаю, чи поговоримо ми, скоріш за все, поговоримо ще на наступному тижні, але сьогодні Різдво. Христос народився, славімо Його. Я сподіваюся, що в наступному році у нас все буде краще. Я хочу в це вірити. І я вірю в вас. Я вас не бачу, я вас не знаю, але мені здається, у нас є щось з вами спільне. Тому зі святом вас, зі святами, тримайтеся, переможемо і, звичайно, підписуйтесь на YouTube канал Чорна лампа, розповідайте про нього друзям, можливо, вони також наші спільники. Дякую, що дивились. Ще раз тримайтеся, переможемо.